Тільки сповзає. Це при тому, що я нажимаю вперед. Ну що я вам скажу? Знайшов дорогу, щоб зняти тест передній привід, повний привід. Отакий спуск. І тільки почав спускатись на передньому приводі. Треба було пропустити автомобіль і зрозумів, що зараз вже назад вона не їде. Все, вона не їде назад. Дивіться, побачив я такий спуск і передумав. Все, ну їде вперед, а потім попробуємо виїхати назад. Якщо зараз би мене перегородив автомобіль і я зупинився, якщо я зараз виїду, ось, нормально, але ось машина мене зупинила, я зупинився. Чи поїде вона зараз в такому ракурсі? Пробуємо. Все, я педаль в пол нажав, нічого, вона тільки сповзає. Це при тому, що я нажимаю вперед. Ні, на такому горбку вона не їде, передній привід не їде. Ну давайте, ззаді автомобіля немає, це повезло. Тільки що проскочило 5 автомобілів, причому на швидкості. Стартуємо, беремо цю горку. Ні, вона не їде. Від'їжджаємо далі. Все, машина стоїть. Я нажав педаль в пол, вона стоїть. Скатуємося ще далі. Мені треба або зупинятися і скатуватись назад, або виїжджати. Так, машини немає, на моє щастя, я зміг виїхати. Фух. Отак от на передньому приводі кататись. Той самий тест, повний привід. Не швидко, я взагалі не звертаю увагу. Давайте. Під'їжджаємо на самий край, от як тоді мене машина зупинила. Зупиняюсь. Починаю їхати. Не проскакування, нічого. Давайте навіть здам трошечки назад. От на швидкості здаю трошечки назад. Ось, трошечки її тяне. Починаю їхати. Вона просто їде. Просто їде, не треба бути професіоналом. Не треба вчитись, не треба вміти якось на дорозі, на льоду. Ти просто їдеш. Куди показав, туди вона і їде. Давайте ще раз, давайте, типу, як тоді, трошечки розігнались. Ось вона поїхала. Ладно, давайте подивимося, де відрив. Нажмемо педаль трошки сильніше. Давайте. От, стоїть вона на льду. Нажимаємо сильніше, щоб вона... Ось. Да, вона відривається, але подивіться, який старт. Вона просто так, розвертаємо машину так само, як було тоді, коли ми почали цей тест.
От. На передньому приводі, отак в мене звісилось колесо і все, вона тільки сползала. Мені треба було від'їхати назад. Я від'їжджаю просто назад. Ніяких проблем. А так як от є ще автомобілі, ось автомобіль мене б затримав. Все, я би не знав, що робити. Сповзаю, причому об'їжджайте всі. Давайте. Їдем, їдем, їдем. Я передумав, зупинився і поїхав назад. Оце точно нереально для переднього приводу. Просто вона їде назад. Ну, що я вам скажу? Повний привід — це крутяк. Ну, не буду казати, що я думаю про передній привід зимою. Але просто залишайте свої автомобілі переднього приводу вдома, в гаражі, зимою не виїжджайте.